Доброго дня, я Антон Костюченко. Я вирішив провести опитування, що люди розуміють під поняттям "безпека в діалогах".
Для мене безпека в діалогах — це без перешкод спілкуватися і знати, що великі мобільні або телекорпорації не співпрацюють з державою.
Вероніка, що для тебе безпека в діалогах?
Безпека діалогу, я так розумію, це політична тематика, а так як я не дуже люблю політику і являюсь аполітичною, ну, не можу я на це питання відповісти, тому.
Дано, що для тебе безпека в діалогах?
Безпека діалогу для мене — це можливість кожної людини вільно висловлювати свою думку. І при цьому не просто її висловлювати, а й бути почутим. І крім того, не боятися її висловлювати, що тобі хтось щось заборонить, або хтось тебе після цього образить і так далі. Отже, безпека в діалогах — це головне, головне в безпеці діалогах. Тут виріжеш трохи.
Для мене безпека діалогу — це в першу чергу здатність обох сторін, в даному випадку НАТО та України, розуміти один одного, приймати позиції один одного, розуміти ці позиції та також здатність на компроміс між НАТО та Україною.
Юлю, що для тебе безпека в діалогах?
Безпека в діалогах? По-перше, поняття діалоги, як на мене, в сучасному світі розуміється в двох аспектах. Діалог як спілкування між двома людьми в реальному житті та діалог як спілкування, наприклад, в соціальних мережах, Контакт, Фейсбук і так далі. Щодо діалогів в особистісному житті, приведу такий приклад, пам'ятаєте, нам в дитинстві мама інколи говорила, що он з тим Петриком краще не спілкуйся, тому що він може на тебе погано повпливати. Ось саме вона переживала за вашу безпеку в діалогах, тому що різні люди по-різному на всіх впливають. Щодо розмов та діалогів в інтернеті, як на мене, інтернет і безпека взагалі речі несумісні, тому що всю інформацію, яку ми туди викладаємо, починаючи від фотографій та записів, ми вже вважаємо публічною, тобто кожен може її побачити, скопіювати та сплагіатити. В сучасному світі техніка йде вперед, інтернет і технології. Так само люди, які займаються плагіатом, шахрайники, також йдуть вперед і пристосовуються до цих наших нових умов. Тому ми маємо пам'ятати, що всю інформацію, яку ми викладаємо, можуть будь-хто переглянути, скопіювати та скористуватися навіть проти нас. Звичайно, якщо ми говоримо про розмову з подругою, наприклад, мою, ця інформація не надто важлива для інших. Але якщо це інформація між, наприклад, великими банками, корпораціями і так далі, звичайно, вона важлива. І про безпеку потрібно думати перед усім. Тому кожен повинен пам'ятати кілька правил для своєї безпеки і захисту, думати, кому ти цю інформацію посилаєш, чи готовий ти, щоб ця інформація була поширена в інших кругах, і чи не використають цю інформацію проти тебе.
Сашо, що для тебе безпека в діалогах?
Ну, взагалі, якщо розуміти діалог між Україною і НАТО, то це фактично є співробітництво НАТО з іншими країнами.
Отже, насправді головною функцією НАТО є забезпечення колективної оборони, а у ракурсі конкурсу "Безпека в діалогах" розуміється вступ України у Південно-Атлантичний альянс. Дякую за увагу.